Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can use link words, Part one. Я можу вживати слова-зв'язки. Перша частина. І сьогодні у розділі A ми розглядаємо такі слова, як and та also також, too також, as well також. Як ви зрозуміли, всі ці три слова є синонімами. Давайте подивимося детальніше на ці слова. Приклад. The city center is dirty and very noisy. Центр міста брудний і дуже гучний. And links two ideas in one sentence, sometimes with a comma. And поєднує дві ідеї в одному реченні, іноді з комою. Тобто іноді перед and ми вживаємо кому. Наступний приклад. The center is dirty and it's also very expensive. And it also costs a lot to live there. Центр брудний і також дуже дорогий. І також жити у ньому коштує багато грошей. Окрім сполучника and, ми ще додали слово також also. Also goes after auxiliary verbs. For example, be, can, but before the main verb. Слово also вживається перед допоміжними дієсловами, наприклад, be, can. Бачимо, у цьому реченні воно ужито після to be, після is, але перед основним дієсловом, перед costs. Це те ж саме правило, що ми застосовуємо для прислівників частоти, також для слова both і є ще подібні до цих слів слова, які також вживаються після допоміжних дієслів, модальних дієслів, але перед основним дієсловом. Я їх зараз не згадаю. Якщо трапляться нам, то я вам вкажу на них. Далі ті ж самі речення, але вже не зі словом also, а зі словами too та as well. The center is dirty, and it's very expensive too, and it costs a lot to live there as well. Центр брудний, і він дуже дорогий також. І також жити у ньому коштує дорого. Too and as well go at the end of the sentence.
Too and as well are more informal than also. Значить, ці два слова, слова і вираз, вживаються у кінці речення. Якщо also вживається після допоміжних дієслов, після дієслова to be, але перед основним дієсловом, тобто десь у середині речення, то too та as well вживаються у кінці речення. І вони є більш неофіційні, ніж also. Тобто too та as well вживаються у розмовній мові. Є, розглянули, переходимо до виконання вправи. Вправа один. Are also, too or as well in the correct positions? Put a tick or a cross. Слова also, too, as well знаходяться у правильному місці. Поставте галочку, якщо так, поставте хрестик, якщо ні. Приклад. You need a dictionary, and as well a grammar book is useful. Тобі потрібен словник. І також граматична книга корисна. Є корисною або буде корисною для тебе. Але говоримо про теперішнє. Іншими словами, візьми словник, і граматична книга також буде корисною. Знадобиться. Зайвою не буде. Бачимо хрестик, тому що пам'ятаємо, as well має стояти у кінці. And a grammar book is useful as well. Отак було б вірно. Перше. The house is beautiful. And it's near the park also. Будинок гарний. І він також знаходиться біля парку. Пам'ятаємо, що also має вживатися або після допоміжних дієслів, або перед основним. У нас дієслово to be, it's, значить also має стояти ось тут. It's also near the park. Беремо інструменти і позначуємо хрестиком. А є у нас хрестики? Угу, є. Друге. He speaks German and he understands too Greek. Він розмовляє німецькою, і він також розуміє грецьку. Знову ж таки, неправильно, тому що too має вживатися у кінці. And he understands Greek too. Третє. We went out for dinner, and Lucy came as well. Ми пішли до ресторану повечеряти. І Люсі також прийшла. As well стоїть на кінці, значить, все у нас правильно. Ставимо галочку. Четверте. I cleaned the house and washed also the car. Я прибрав будинок і помив машину також.
Неправильно. Чому? Тому що also має стояти перед основним дієсловом. У даному реченні перед washed. And also washed the car. Знову хрестик. У нас більше хрестиків, ніж галочок. П'яте. She worked in Rome. And I think she worked in Ravenna too. Вона працювала у Римі. І я вважаю, я думаю, що вона також працювала у Равені. Все правильно, тому що too стоїть на кінці. І останнє речення, шосте. We've got a big garden and as well a park near the house. У нас є великий сад і також парк біля будинку. Неправильно, тому що as well має стояти у кінці. Хрестик. Є. Виконали. Переходимо до вправи два. Put the words in the correct order to make sentences. Поставте слова у правильному порядку, щоб утворити речення. Приклад. Too, and it's good. The weather's in autumn, nice in winter. The weather's nice in autumn, and it's good in winter too. Погода гарна восени, і вона гарна взимку також. Склали нам речення. Далі складаємо ми. Перше. Yogurt. Also, like, and I. I often eat ice cream. Я часто їм морозиво. І я також люблю йогурт. And I. Беремо вже текст. And I. І далі у нас люблю йогурт. І треба нам додати слово також. Також може бути або перед дієсловом, або на кінці речення. Так як у нас also, ми його маємо поставити перед основним дієсловом, перед like у даному випадку. Тому and I also like yogurt. Крапка. Є. Друге. But I go to watching T V to the cinema a lot.
Але я ходити також, дивитися телевізор, до кінотеатру дуже. I enjoy. Я насолоджуюсь. І пам'ятаємо, що після enjoy наступне дієслово має вживатися у формі герундія, тобто з закінченням ing. Ось, watching T V. Пишемо I enjoy watching T V. Я насолоджуюся переглядом телевізора. Далі у нас іде сполучник. Але but I go, але я ходжу до кінотеатра багато або часто також. Too має стояти в кінці. А чого я його вже вимкнула, скажімо так? Значить, I enjoy watching T V, but I go to the cinema. Та що таке? Cinema. A lot too. Крапочка. Too на кінці. Далі третє. German as well. Understand I can and. Німецька також розуміти я можу та. I can speak English. Я можу розмовляти англійською. Далі сполучник and. Далі підмет присудок. Бачимо as well. Воно вже буде в нас, ми знаємо, на кінці. І я можу розуміти німецьку також. Так, де мій текст? And I can understand German as well. До речі, хто з вас слухав, дивився відео британської викладачки Еми? Посилання я вам залишала на її відео, мабуть, не у попередньому, а ще перед ним у відео. Хто дивився, кому сподобалось, напишіть, будь ласка, свої відгуки. I can speak English and I can understand German as well. Четверте. Also, but I, music, of books, listen to. Також, але я, музика, книжок, тому що of кого чого, listen to, слухати. I read a lot. Я читаю багато кого чого, книжок. Далі має бути сполучник. Але but I, Але я також слухаю музику. Також у нас виражене словом also, воно має стояти перед основним дієсловом, перед listen. I read a lot of books, but I also listen to music. Крапка. Є. І останнє п'яте. And on T V I watch it as well football. Та по телевізору я дивлюся його також футбол. I play, я граю у футбол. I play football. І я також дивлюся його по телевізору. Сполучник і, and. Також у нас виражене фразою as well. Вона піде на кінець. Значить, тут у нас буде далі підмет і присудок. And I watch it. Дивлюся його по телевізору. On T V. Також as well. As well. As well. Нова версія також. Є. Виконали. Очищуємо. І переходимо до розділу B. Reason and result. Причина та результат. Бачимо жіночку, сидить, про щось думає, за вікном дощик, чашечка вже спустошена, і хтось її питає. Why did you go into the cafe? Чому ти пішла у кафе? Якщо відштовхуватися від перекладу і від правила прийменників, які ми вчили на минулому уроці, то правильно було б перекласти, чому ти увійшла до кафе? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, go into – це входити у приміщення, go out of – це виходити з приміщення. Ну, давайте запитаємо, чому ти увійшла у кафе? Хоча звучить воно якось не дуже. Мені подобається, чому ти пішла до кафе? І якщо ми питаємо why, чому, відповідь буде тому що. Because. Ми питаємо людину про причину її дії. І ось у нас є варіанти з because.
Приклад. I went into the cafe because it was raining. Я увійшла до кав'ярні, тому що йшов дощ. Ну, тут, мабуть, навіть більше буде увійшла. Вона, мабуть, не планувала, але через дощ їй довелося увійти. I went into the cafe because of the rain. Я увійшла до кав'ярні через дощ. Бачимо, що зміст, значення цих речень однаковий, але у першому реченні вживається because, а у другому because of, because плюс прийменник. Чому? Дивимося всі варіанти граматичного вживання слова because. Because або because of comes before the reason. Because або because of вживається перед причиною. Тобто після нього або після них ми вже вказуємо причину. Далі різниця між because та because of. Because plus clause. Бачите, віршик у нас вийшов. Rhyme. We got a rhyme. Що таке clause? Хто уважно дивиться мої граматичні відео, ті знають, що clause – це підмет і присудок, як повноцінне речення. Значить, because ми вживаємо перед підметом і присудком. Because of ми вживаємо перед іменником. Because of plus noun. Бачимо, тут після because of у нас вживається тільки іменник rain. Наступний варіант пояснити причину своїх дій. I went into the cafe in order to get out of the rain. Або I went into the cafe to get out of the rain. Я увійшла до кафе, щоб сховатися від дощу. Дослівно вийти з дощу. Щоб передається за допомогою in order to або просто to. І ось пояснюється зміст речення, значення речення. I went into the cafe because it was raining. Я увійшла до кафе, пішла до кафе, тому що був дощ. In order to comes before the reason. Також оцю конструкцію ми вживаємо перед поясненням причини. In order to вживається з дієсловом. In order to або to plus verb. Якщо because вживається з підметом та присудком, because of з іменником, то in order to або to вживається з дієсловом. І третій варіант – пояснити причину. It was raining, so I went into the cafe. I went in the cafe because it was raining. Знову, зміст той самий, тільки сполучник у нас змінився.
Йшов дощ, тому я увійшла до кафе. So comes before the result. Також so вживаємо перед результатом. І so plus clause. Також so, як і because, вживається з підметом та присудком. There is usually a comma before so. Зазвичай ми вживаємо кому перед so. Є. Розглянули. Переходимо до виконання вправи чотири. Circle the correct word. Обведіть правильне слово. Інструменти починаємо, як завжди, з прикладу і потім обводимо. I took my umbrella because it was raining. So it was raining. Я взяла свою парасольку, тому що йшов дощ. Тому йшов дощ. Звісно, тому що. Перше. I stayed at home because the weather. I stayed at home because of the weather. Я залишилась вдома через погоду. Після because ми вживаємо підмет і присудок. Після because of ми вживаємо іменник. У нас тут іменник, то що погода? Значить, правильна відповідь because of. Друге. We went to Paris, so see a friend. To see a friend. Ми поїхали до Парижу, тому побачити друга. Щоб побачити друга. Звісно, щоб. To. Навіть якби не з- ми не знали перекладу цього речення, ми маємо пам'ятати, що so вживається з підметом і присудком. А тут у нас дієслово, тому навіть граматично воно в нас не підійде. Навіть не знаючи перекладу, ми не можемо обрати so. Іншими словами, замість to ми можемо сказати in order to see a friend. In order to. Третє. I couldn't go out because I had to study. Because of I had to study. Я не міг піти гуляти, тому що, тому що мені треба було навчатися. Після because ми вживаємо підмет і присудок, а після because of ми вживаємо іменник. Тому тут правильна відповідь буде because. Because I had to study. Четверте. It was my birthday. So we had a party. Because we had a party. Граматично для so і для because підходить підмет і присудок. Тобто продовження тут підходить для обох цих слів. Давайте перекладати.
Це був мій день народження. Тому, тому що ми мали вечірку. Ні, тому ми мали вечірку. Ну тут навіть по комі ви можете здогадатися, що це so, тому що у правилі у нас казали, що перед so вживається кома, usually, зазвичай. П'яте. She went to the market to get a book. Because get a book. Вона пішла до ринку, щоб купити книгу. Тому що купити книгу. Because у нас вживається з підметом і присудком, його тут немає. To вживається з дієсловом. Щоб купити книгу. Іншими словами, in order to buy a book. І шосте останнє. She lost her passport, so she couldn't go to China. Because she couldn't go to China. Вона загубила свій паспорт, тому вона не могла поїхати до Китаю. Тому що вона не могла поїхати до Китаю. Знову граматично нам підходить все для першого і другого варіанту, але правильна відповідь буде so. Тому вона не могла поїхати до Китаю. Є, виконали. Сподіваюся, що ви зрозуміли вживання цих слів. Вправа п'ять. Це вже буде самостійна вправа. Ви робите те ж саме. Write because, because of, so or to. Напишіть наступні слова. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Сподіваюся, що ви все виконали правильно. А якщо неправильно, то після того, як звірили відповіді, зрозуміли, чому там має бути саме так. Очищуємо і дивимося тему нашого наступного заняття. А наступне заняття буде також Link Words Part two. Це у нас будуть слова when та if. Це вже буде у нас conditional. Супер. Умовні речення. У своїх граматичних плейлистах я вже пояснювала всі типи conditionалів, conditionалів, умовних речень. Нульовий, перший, другий і третій. Залишилось ще пояснити мікси. Але то вже буде на рівні бі два. Коли я дійду до пояснення того рівня, отам вже поясню мікси. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!